Сила слова, Красоткіна Надія. Велика сила є у нашім слові, бо слово може в світ добро нести. Живуть у слові думи пречудові, й до сказу слово може довести, і ранити серйозно, й навіть вбити, та зруйнувати мрії чарівні. Тому слова потрібно нам любити й вживати в мові мудрі та ясні. Такі слова, щоб в серце проникали й несли всім людям трепетне своє, ніколи збайдужіти не давали, бо слово першим і було, і є. Тому в свої слова любов вкладайте, красу і ніжність, віру і тепло. Все до людей найкраще посилайте, щоб добре всім у світі тім було. Велика сила й мудрість є у слові, тому у них несіть любов свою. Вкладайте думи й мрії веселкові, щоб помогли вони комусь в бою, та додали і віри, і надії, та вистояти сили надали, і не згасили світанкові мрії, а добрими й пророчними були.